Психічно хворі люди стануть частиною суспільства за межами закритих лікарень. Депутати міської ради вирішили нагальні проблеми міста за рекордно короткий час. Вулиця Лібавська в Чернівцях оголошена неблагополучною. Там діють карантинні обмеження. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вулиця Лібавська в Чернівцях оголошена неблагополучною. Там діють карантинні обмеження. Саме на цій вулиці двадцять четвертого червня зафіксували випадок сказу. Протягом тридцяти днів з території вулиці суворо заборонено вивозити будь-яких тварин. Загрозливою зоною в міській раді оголосили також вулиці Ашхабадську, Запорізьку, Пумнула, Халтуріна, Естонську, Балашівську та Черняхівського. За повідомленням сектору інформації та зв'язків з громадськістю міськради, на цих вулицях міська державна лікарня ветеринарної медицини проведе клінічне обстеження та обов'язкове безкоштовне щеплення всього поголів'я домашніх тварин від захворювання на сказ. До того ж, Ем Ка Пе Чернівці спецкомунтранс проведе додатковий моніторинг всіх вулиць міста та скерує бригади по відлову бродячих тварин у місцях їх найбільшого скупчення. Рекордна за тривалістю двадцять п'ята сесія Чернівецької міської ради відбулася в ратуші. Народні обранці вирішували, куди направити надлишкові кошти міського бюджету, де в місті побудувати нові дитячі майданчики та чи з'явиться у Чернівцях новий готельний комплекс. Деталі у наступному сюжеті.
Вперше в цьому році депутати впоралися з розглядом сесійних питань без перерви. За трохи більше ніж півтори години народні обранці обговорили двадцять три питання. Так, залишкові кошти із міської казни депутати вирішили направити на ремонт міжбудинкових проїздів, а також будівництво і реконструкцію автомобільних доріг. На це планують витратити п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Окрім цього, вже незабаром у Чернівцях з'являться нові сміттєві контейнери.
Ми отримали субвенцію з обласного бюджету, з фонду охорони навколишнього середовища десять тисяч на утилізацію відходів, тобто для придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів. І будуть відповідно збільшені видатки департаменту житлово-комунального десять тисяч на придбання контейнерів і відповідно п'ятсот п'ятдесят тисяч на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг.
Обговорили депутати питання будівництва готельного комплексу в районі площі Турецької криниці. Оскільки там наразі проживають люди, забудовник має намір їх переселити в інше місце, а житловий будинок реконструювати. Депутати ж із такою пропозицією не погодились, стверджують, готель поки не будуватимуть.
На сьогоднішній день не визначено межі земельної ділянки по номер тридцять, яка фактично Є, є людська, а на неї, на ній е, планується будувати готель. Тому є прохання відкласти дане питання як мінімум на наступну сесію.
Також на сесії були присутні представники духовенства. Священники просили надати їм місце під новий храм, який вони планували побудувати на проспекті Незалежності. Нагадаємо, на минулій сесії депутати дозволили звести церкву у дворі житлового будинку. Проти цього ж виступили мешканці будови. Тепер же священники просять нового місця. Кажуть, розташування його не важливе, головне, аби святиню таки звели.
Ми готові прийняти ваші умови будь-які. Це саме ви проголосували, щоб цю ділянку. І той конфлікт, який якоби є, його не існує.
Ми робимо висновок, що в подальшому не будемо розглядати питання щодо розміщення об'єктів будь-яких от у вже сформованих кварталах забудови, тому що це призводить у більшості до конфліктної ситуації.
Відтак народні обранці вирішили у дворі житлового будинку звести дитячий майданчик, а для храму підшукати нову ділянку. Де ж зводитимуть церкву, стане відомо вже на наступній сесії міської ради. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Через недбальство диспетчера Путильського РЕМу загинула людина. Так вважають у районній прокуратурі. Порушену відносно працівника РЕМу справу скерували до суду. Згідно із нею, перебуваючи на чергуванні, диспетчер отримав від жителів села Замогила повідомлення про пошкодження електроопори поблизу школи, утім не відключив її від струму. У результаті цього електрострумом був смертельно травмований місцевий житель, повідомила прес-служба прокуратури Чернівецької області. До Чернівців завітав президент Асоціації психіатрів України. Гість краю зустрівся з головою обласної державної адміністрації та працівниками психіатричної лікарні. Фахівці обговорювали шляхи осучаснення методів лікування хворих із вадами психіки та обмінювалися думками з цього приводу.
Покращені умови реабілітації та лікування пацієнтів з психічними захворюваннями – це ключовий напрямок роботи Чернівецької обласної психіатричної лікарні. А наближаючись до європейських стандартів, такі хворі, отримуючи медичну допомогу, паралельно повинні бути і повноправними членами суспільства.
Моя мрія – це з тим, щоб у нас рівне суспільство було для всіх, щоб не було обмежень для людей в залежності від того чи іншого стану здоров'я, втрати здоров'я, від інвалідності. Щоб психічно хворі могли так само, як і в європейських країнах, мати право на роботу, мати право на сім'ю, мати право на достойне життя.
Мы все-таки есть особенные, те, которые работают с этим контингентом пациентов. Мы э, люди, работающие сердцем, душой. Мы жертвуем свое время, мы жертвуем собственные ресурсы для того, я говорю это абсолютно сейчас искренне, для того, чтобы нашим пациентам хоть как, хоть, хоть на йоту было легче жить в этом мире.
Тому розвивати психіатричну службу потрібно поступово, впроваджуючи європейські методи лікування хворих. В цьому фахівці вбачають не розбудову самих лікарень, а скорочення кількості стаціонарних місць.
Нужно сокращать койки. Это не значит, что нужно выбрасывать больных на улицу.
Порядка, по нашим исследованиям Ассоциации психиатров, не менее тридцати-сорока процентов людей, которые находятся в наших больницах, являются не медицинскими пациентами, а социальными пациентами. Это люди, которым некуда деться.
Для таких хворих президент Асоціації психіатрів пропонує створити спеціалізовані гуртожитки та реабілітаційні будинки.
Там, предположим, от пяти до восьми, ну, десяти человек больных. Медсестра дежурная, стоит недорого, не нужно держать там врачей. Просто когда происходит обострение, она это видит и говорит: Петя или Вася, давай сходим к врачу, или, если острое состояние, вызывает скорую бригаду психиатрическую.
Фахівці запевняють, саме такий метод лікування не тільки є більш результативним, а й значно дешевшим. Окрім того, додають, скорочувати кількість стаціонарних місць та зменшувати післяопераційний період реабілітації не було б зайвим і в інших медичних закладах, так як це роблять в європейських державах. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
В облдержадміністрації оголосили боротьбу з продажем грибів на стихійних ринках. Нагадаємо, що у Чернівецькій області наразі зареєстрований один випадок отруєння грибами. На Путильщині сім'я скуштувала неїстівних грибів, які приготувала мама. Троє людей, серед них одна дитина, потрапили до лікарні з діагнозом отруєння. У зв'язку з цим комісія з питань надзвичайних ситуацій О Д А рекомендувала вжити додаткові заходи для припинення стихійної торгівлі грибами на приринкових територіях, на вулицях населених пунктів та вздовж автомобільних доріг області. За інформацією прес-служби Чернівецької обласної державної адміністрації, директори продовольчих ринків зобов'язані забезпечити виконання ветеринарно-санітарних правил при реалізації свіжих, сухих та консервованих грибів. Чернівецькі прикордонники отримали новий транспорт на більш ніж півтори мільйони гривень. Відтепер захисники кордону в горах їздитимуть на квадроциклах, снігові замети долатимуть на снігоходах, а з нерівними дорогами боротимуться за допомогою позашляховика. двадцять чотири одиниці автомобільної техніки прикордонникам придбали за кошти США та Європейського Союзу. Ключі від транспорту прикордонникам вручили урочисто на Соборній площі. Віктор Ілліч вже спробував потужність нового квадроцикла. Каже, що така техніка вкрай необхідна тим прикордонникам, які проходять службу в гірських місцевостях Чернівецької області.
Їде по, ну, майже практично по всій місцевості. Він двохмісний, має понижену повишену передачу чотири на чотири. У нас вже в загоні є такі, що зарекомендували себе, що дійсно вони необхідні для несення прикордонної служби в прикордонних патрулях.
Окрім квадроциклів, прикордонникам придбали ще й десять мотоциклів. Всього в загоні є вже сімдесят вісім мотоциклів, їх використовують дільничні інспектори прикордонної служби.
Перша заслуга цих мотоциклів, що вони економні, економне витрачання пального. І мобільний дільничий інспектор може, як відповідає за декілька сіл, має на своїй ділянці відповідальності, він Швид- Швидко може їх об'їхати.
А відділу прикордонної служби Порубне передадуть новенький позашляховик «Ленд-Ровер». Саме цей автомобіль найбільше сподобався голові облдержадміністрації Михайлові Папієву.
Ті місця, в які може заїхати Land Rover Defender, жодна інша машина не заїде. Тобто е, хотілося б, щоб більше було таких одиниць техніки, і будемо сподіватися, що це не перший і не останній грант, який ми виграємо і оснастимося хорошою, гарною технікою, яка дасть можливість в наших Карпатах буковинських, в тому числі і виконувати функції по охороні державного кордону.
Ці автомобілі насправді профінансовані за кошти міжнародного проекту технічної допомоги між відомствами С Ш А та представником Європейського Союзу в Україні. Загальна вартість подарованого транспорту більш ніж півтори мільйони гривень. Зараз влада працює над тим, щоб отримати ще один транш у три з половиною мільйони євро на облаштування пунктів пропуску на кордоні. Для цього з обласного бюджету виділяють один мільйон гривень, аби підготувати проектну документацію.
Замовником проектної документації юридично є обласна рада. Саме тому ми передбачили в бюджеті області один мільйон гривень з тим, що, з тим, щоб розпочати цю роботу, і з тим, щоб найближчим часом у нас два пункти перетину, перетину підготовлені будуть відповідно до європейських зразків, відповідно до вимог Європейського Союзу.
Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький, ЧАС НОВИН, Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!